Біопаливо, новітня когенераційна установка та плани встановити сонячні панелі. Усе, аби забезпечити тепло і світло навіть у разі блекауту. В Ужгороді кластерна лікарня, яка об'єднує 5 установ і охоплює понад 40 тисяч квадратних метрів приміщень по вулиці Івана Коршинського, майже на 100% готова до опалювального сезону.
Медичне містечко по вулиці Коршинського, колишня Грибоєдова, опалюється на основі договору підряду, значить, з палетної котельні. Ми в них купляємо гігакалорію. Ну, це ефективніше і, ну, скажімо так, фінансово ефективніше, ніж якщо б ми опалювали газом. Лікарня планового лікування, там стоїть газова котельня. Значить, лікарня планового лікування, дитяча лікарня, там газові котельні. Ну, жіноча консультація, одна і друга, також газ, побутові котли.
Минулоріч для порівняння для медичного містечка замовили 2,5 тисячі гігакалорій. Зима була тепла, тож вдалося трохи зекономити. Крім того, 318 тисяч метрів кубічних газу для дитячої лікарні та лікарні планового лікування, 3800 мегаватт електроенергії для всіх закладів. Усі видатки покриваються з місцевого бюджету. Яким буде цьогорічний опалювальний сезон, важко передбачити, каже Олег Голуб. Наразі до кінця вересня всі мережі пройдуть випробування перед основним пуском. Зазвичай це 15 жовтня або ж коли середньодобова температура нижче 8 градусів.
Види опалення у нас два: це опалення з котельні на палетах і газове опалення. Щодо електропостачання, у нас є угода до кінця року, нам її вистачає. Зазвичай у грудні місяці ми починаємо тендерну процедуру на слідуючий рік. Кожен відокремлений підрозділ має, звичайно, альтернативні джерела електропостачання у вигляді дизельних електрогенераторів по 2-3 на заклад у випадку поломки. У разі відключення електроенергії, а воно вже, ну, відбувалося у нас і минулого року, ми готові.
Основне тепло у медичне містечко подає котельня на біопаливі. Щодня вона спалює від 5 до 7 тонн деревної тріски та пелет – екологічного палива, виготовленого з відходів деревообробки. Такий підхід дозволяє зменшити викиди та заощадити кошти громади.
Опалюємо з 2017 року.
Твердопаливна котельня – це альтернатива газу. В залежності від погодних умов ми маємо дотримуватися температурних режимів. І тобто у нас є графік, коли оператори працюють, вони слідкують за цим, яка температура зовні і скільки потрібно подавати згідно графіку.
Найближчим часом тут запустять когенераційну установку – потужний двигун, що вироблятиме електроенергію з газу. Потужності 470 кВт за годину вистачить, аби медичне містечко працювало автономно навіть під час можливих відключень.
По всіх прогнозах і планах вона має бути як мінімум дешевша на послугу транспортування електричної енергії. Є розрахунки при різних потужностях роботи 70%, 50%, 100%. Це різні показники по ціні газу, скажімо, там при ціні газу 20 тисяч гривень за тисячу кубів, собівартість електричної енергії буде складати десь 4,20-4,50 гривень. Тобто це економічно доцільно. Станом на сьогодні при цій ціні газу, що є.
Дуже важливо в умовах військового стану це є енергонезалежність наших медичних закладів. Наша лікарня, вона опалювалася пелетами, тому якщо поєднати когенерацію, газове опалення і опалення альтернативне на пелетах, то ми можемо говорити дійсно про закритий цикл. Тому що навіть якщо не буде або буде повний блекаут, лікарня буде забезпечена електрикою, що дасть можливість її отоплювати воду. Так само за рахунок пелетів буде подаватися тепло, тому лікарня буде забезпечена навіть у крайній необхідності і теплом, і гарячою водою, і електроенергією.
Додатково міська влада залучає грантові кошти. Наступного року на даху багатопрофільної лікарні встановлять сонячні панелі, модернізують вікна і утеплять фасади. Так місто робить ставку на енергоефективність і безперебійну роботу медичних закладів у будь-яких умовах.
Ми зараз працюємо над покращенням інфраструктури енергоефективної в наших інших медичних закладах, не тільки які знаходяться біля центральної нашої міської лікарні. Також зараз у рамках грантової програми отримано можливість придбати на 250 тисяч євро сонячні панелі, які будуть вмонтовані протягом наступного року в приміщенні, які знаходяться у багатопрофільній лікарні. Заміни вікон, утеплення фасадів, також оновлюється котельне обладнання у дитячій лікарні. Тобто це планова щоденна робота, яка збільшує енергоефективність наших медичних закладів.
Загалом усі медичні заклади Ужгорода наразі готові до опалювального сезону на 90%, запевнив Іван Завидняк. Залишилося подбати про сервісне обслуговування.